Комунальне підприємство, об'єкти якого під час оборони Чернігова ворог прицільно поливав вогнем, намагаючись залишити місто без води і довести до гуманітарної катастрофи, сьогодні може повноцінно працювати. За цим стоять місяці відновлення і паралельно підготовки до зими, яку ми проходитимемо в умовах війни. Так, Чернігівводоканал замінив п'ятсот дев'яносто дев'ять метрів аварійних водопровідних та сто двадцять дев'ять метрів каналізаційних мереж, чотири вводи на теплопункти генеруючих суб'єктів і двадцять два на багатоквартирні будинки. Провів очищення та дезінфекцію восьми резервуарів на всіх насосних станціях водогону та встановив сорок шість нових гідрантів. Наразі ведуться проєктні роботи з реконструкції однієї з насосних станцій, повністю знищеної російською армією. Таку інформацію надав очільник підприємства при обговоренні стану сфери житлово-комунального господарства на порозі нового опалювального періоду під час чергового засідання виконкому.
В цілому підприємство готово до осінньо-зимового періоду. За рахунок меншої чисельності населення в місті Чернігові ми повністю забезпечимо мешканців водою і належним тиском цієї води. Виключення становить деякі населені пункти, але там в зв'язку з форс-мажорними обставинами ми не можемо забезпечити водою, але там працюють, вода добувається з місцевих свердловин.
Йдеться, зокрема, про Чернігівську обласну психоневрологічну лікарню, розташовану біля села Халявин, яку історично так склалося, обслуговувала ка пе «Чернігівводоканал». Оскільки на підступах до міста точилися запеклі бої, водогін на цій ділянці протяжністю п'ять кілометрів був суттєво пошкоджений, і для забезпечення закладу водою знайшли інше рішення.
Щоб невеличку кількість, по суті, води подавати на таку велику відстань, ремонтні роботи ми визнали е, проводити недоцільно. В зв'язку з чим свого часу звернулися до обласної адміністрації, оскільки це заклад обласного підпорядкування, де ми просили зрозуміти, що дешевше значно побудувати скважину в самій лікарні і користуватися водою з власної скважини, аніж ремонтувати на такій протяжності водогін. От, е, на сьогоднішній день скважина існує е, в психоневрологічній лікарні, і час був е, на організацію всіх необхідних там технічних заходів, щоб була там власна вода. Цей водогін ми відновлювати за кошти громади не будемо, тому що це нераціонально.
Крім того, аби впорядкувати відносини як постачальника і споживача, місто та комунальне підприємство провели перемовини з Киїнською територіальною громадою. Через численні самовільні врізки, відсутність приладів обліку, а також непоодинокі факти використання артезіанської води для поливу, відтепер, відповідно до досягнутих домовленостей, споживачем буде сама громада, а не окремі мешканці, якій Чернігівводоканал постачатиме воду по лічильнику.
Я вважаю, що це якраз таки Е, Для нас, з повагою до ікіїнців і Ікіїнської об'єднаної територіальної громади, це найправильніше рішення, де ми не заходимо ні в які конфлікти, ми віддаємо воду по лічильнику, значить, а далі всередині об'єднаної вже громади розбираються голова громади, депутати, мешканці і впорядковують це питання. Захоче вона, значить, вона буде з бюджету платити і, і не, не обліковувати воду, захоче, буде знаходити е, врізки незаконні і наводити порядок в обліку води.
Що стосується комунального підприємства, то сьогодні йому активно допомагають донори. Завдяки їм, до прикладу, парк ка пе поповнився шістьма новими машинами спеціалізованої техніки, водовозкою, екскаваторами та кранами, загалом на двадцять три мільйони гривень. Також тривають переговори щодо низки важливих проєктів, серед яких облаштування свердловин на території медичних закладів, що могли б функціонувати як у системі водоканалу, так і за потреби автономно. Якщо говорити про інші об'єкти міської сфери житлово-комунального господарства, А Т П двадцять п'ять двадцять вісім після рашистських обстрілів відновилося на вісімдесят відсотків. Там серйозно постраждала комунальна техніка, двадцять дві одиниці було знищено, частину побило уламками. Тож кілька машин придбало місто, а також поставили гуманітарні організації. Формується запас солі та сольової суміші для очищення доріг і пішохідних зон.
У нас в наявності п'ятсот тонн солі і дві тисячі тонн піскосольової. На перше листопада буде десь вісімсот тонн солі і десь чотири тисячі піскосольової до кінця року. Тобто в нас до кінця року ми сподіваємося, що ті об'єми, які в нас завжди були на перше листопада, в нас вони будуть.
При цьому вартість солі зросла в п'ять разів, більш ніж вдвічі паливно-мастильні матеріали та запчастини. Щодо спецкомбінату, територія кладовища розмінована, але до лісу довкола краще не заходити. Власне підприємство, де були зруйновані всі виробничі приміщення та двадцять вісім одиниць спецтехніки, теж відновлюється. ка пе «Міськсвітло» відремонтувало два із трьох з половиною кілометрів пошкоджених кабельних ліній, замінило півтори із трьох з половиною тисяч пошкоджених світильників та десять із шістнадцяти кілометрів повітряних ліній.